Мене звати Юля, я родом із Рівного, з України. У мене троє прекрасних синів – Даниїл, Тимофій і Самуїл. У дві тисячі вісімнадцятому році наш середній син Тимофій захворів на лейкемію, рак крові. Ми розпочали лікування в Україні, продовжили його в Білорусі та закінчили в Італії. Через десять місяців наш син одужав і з радістю пішов в перший клас. Проте, на жаль, у Тимоші стався рецидив. Хвороба повернулася. Тимоша не дожив лише чотири дні до введення інноваційних дорогих ліків КАР-Ті. І двадцять четвертого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року, на День Незалежності України, у семирічному віці наш син пішов на небо. Пройшовши через весь шлях лікування у двох лікарнях та потрапивши до італійської клініки, ми на власному досвіді відчули різницю. У нашому серці оселився біль. Чому наші українські діти не мають можливості отримати настільки кваліфіковане лікування та добре ставлення до себе та батьків? Через дев'ять місяців після смерті Тімоші ми заснували християнський благодійний фонд допомоги онкохворим дітям України «Усмішка Тимоші». Ми повернулися до України з величезною мрією у серці збудувати першу в Україні християнську дитячу онкологічну клініку. І ця мрія перестала бути лише нашою, вона об'єднала тисячі небайдужих сердець. Дана клініка надаватиме не лише медичну допомогу, а й духовну підтримку дітям та батькам, які стикаються з тяжкими життєвими обставинами. Це особливе місце, де поєднуватимуться медичні навички та турбота про духовне благополуччя пацієнтів та їхніх сімей. Щороку ми зможемо приймати на безкоштовне лікування двісті п'ятдесят діточок у супроводі їхніх батьків. Ми вже уявляємо, як медичний персонал дбайливо лікує дітей у затишних палатах. Відчуваємо аромат смачної домашньої їжі на нашій кухні. Чуємо слова підтримки та молитви разом з втомленими батьками. Бачимо там любов Бога у всьому.
Віримо, що разом з вами ми зможемо збудувати першу в Україні християнську дитячу онколікарню, яка принесе нашому Богові велику славу. Нині ми активно збираємо кошти для будівництва клініки у мальовничому селі Дуліби, що на Рівненщині, у Західній Україні. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли почалася війна в Україні, завдяки партнерству нашого фонду з італійською клінікою, з перших днів війни ми почали організовувати евакуаційні рейси, щоб рятувати якнайбільше онкохворих діточок, доставивши їх на лікування до провідних клінік Італії. З початку війни наш фонд евакуював понад сто тяжкохворих дітей у супроводі їхніх батьків. В Італії, у місті Монца, куди прибували наші перші евакуаційні рейси, утворилася Євангельська церква, де батьки та діти можуть знаходити втіху, підтримку, надію та покаяння. В дві тисячі двадцять третьому році наша благодійна організація набула статус п'ятсот один ес три згідно з Податковим кодексом США. Згідно з цим статусом, наш фонд звільнений від сплати податків на доходи та має право отримувати пожертвування, які часто є податковими відрахуваннями для жертводавців. Сьогодні благодійний фонд «Усмішка Тимоші» пропонує вам можливість приєднатися до нашого проєкту. Разом змінити життя дітей, давши їм можливість повернутися до своїх ігор, усмішок та радості дитинства. Разом збудувати перший християнський онкологічний центр в Україні. Як стати нашим партнером? Ви можете оформити пожертву на нашому сайті, розповісти своїм друзям та близьким про наш фонд, допомогти нашому фонду вашими професійними навичками, надати можливість співпраці, зв'язавши нас з публічними людьми, місцевими ЗМІ, власниками бізнесів, пасторами помісних церков. Щоб дізнатися більше про нашу історію, ви можете придбати мою книгу «Історія однієї душі». Спасибі вам і благослови вас Господь!